Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Всіх є порядок денний розданий на руках. Є потреба зачитувати чи немає?
Немає.
Немає. Всі перечитали. На порядку денному у нас сьогодні 5 питань. Прошу проголосувати в цілому за дані питання, які є на порядку денному. Можливо, ще, я вибачаюсь, в когось є доповнення?
Спочатку за основу, потім за основу давай.
Немає. За основу. Голосуємо за основу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, тепер, можливо, є якісь пропозиції, зауваження, доповнення до порядку денного.
Пропозиції.
Прошу членів бюджетної комісії. Немає.
Ну, я не буду.
Тоді переходимо до порядку денного, до першого питання. Перше питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту у Борщівській міській територіальній громаді на 22-24 роки у новій редакції.
Я нічого не чекаю зараз. Ще.
Доповідає Лесик.
Лесик.
Прошу.
Ми пропонуємо внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту. А саме внести третій пункт, який передбачає підтримку спортивних команд, зокрема волейбольної, з настільного тенісу і футболу. В цій програмі цього не було передбачено. Ми просимо на підтримку команди по волейболу виділити 100 тисяч, оскільки вони заявлені на 34-й чемпіонат всеукраїнський з волейболу. Це чоловіча команда. Чоловіча команда «Олімп» нашої Борщівської громади.
Це ви тільки ви вносите зміни до програми.
Програму. До програми,
Так,
Це не
так.
вносимо.
фінансування, ви просто вносите зміни до програми.
І фінансування.
Ні, зараз немає.
Ні, Фінансування.
Поки що йдеться за програму. Зміни до програми, за фінансування не йдеться. Так.
Там була ситуація, дивіться. Там була ситуація. Це ми зміни вносимо чи ми гроші виділяємо?
Зміни до програми.
А, там все немає.
Зміни грошей ще немає.
Прописуємо, що фінансування волейболу. Все
Якщо
Без питань.
програми.
ви хочете фінансувати, то вам перше треба зробити зміни до програми.
Так, то будемо фінансувати.
Так, прошу проголосувати за зміни до програми. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, присідайте. Приступаємо до другого питання про оновлення стратегії сталого розвитку Борщівської міської територіальної громади на період 27-го року, я так зрозуміла, Войтух, так?
Так.
Прошу, доповідайте.
Хочу повідомити, що
Головним документом, який передбачає розвиток громади, є стратегія сталого розвитку. Наша стратегія затверджена ще у 2019 році, і вона затверджена на старі межі адміністративні попередньої громади, де 9 населених пунктів. Тому, оскільки вона затверджена в період 19-25 року і на старій межі нам вона потребує оновлення. Наразі ми пропонуємо зробити оновлення до 27 року, оскільки зараз розробляється нова стратегія як державна, так і регіональна, і ми не маємо згідно законодавства права розробляти стратегію більше якби на довший період, скажімо так. Прошу підтримати.
Так, прошу, можливо, є у когось запитання по даному питанню. Пропозиції, доповнення, нічого. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до третього питання бюджетної комісії про затвердження статусу, структури та чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Борщівської міської ради нової редакції.
Зараз Васильцева добігає. Там додається одна посада
По ветеранській політиці.
по ветеранській політиці.
Це я можу без неї пояснити.
Або
Це не вона, я можу без неї надати відповідь.
по ветеранській політиці.
Зараз, ви знаєте, першочергово на порядку денному в державі стоять це наші ветерани. Створюється ветеранський відділ по ветеранах. На управління соціального захисту покладено розпорядженням голови значить, обов'язки безпосередньо по ветеранській політиці. В кожній громаді має бути введена одна структурна одиниця в комунальну форму власності, де це є працівник соціальний, працівник, фахівець, о, Ірина вже добігає, фахівець по ветеранській політиці.
Так, Юра. Було Ну, ходи.
Кошти будуть йти з бюджету. На це не передбачені будуть кошти з бюджету. Але кожна громада має в сесією ввести одну одиницю в комунальну форму власності, бо все рівно ви мусите його запланувати в бюджет. У бюджет до кінця 2004 року і, ну, і, звичайно, вже на 2001.
Ми вводимо з 1 листопада.
Ви вводите з першого, Ірина,
Коли вводимо?
Так,
З першого числа чи з 20-го?
з першого числа.
ні, з 1 листопада.
З 1 листопада. Сьогодні вже розпочинається перша комісія, буде працювати в управлінні соціального захисту та міністерстві, де залучені буде і міністерство, і область. Такі організаційні питання, і на другий тиждень вже будуть прийматися спеціалісти щодо фахівці по громадах. У нас, до речі, вже є два фахівці, два подано в реєстрі фахівці по Скалецькій громаді. Тому я так зрозуміла, що ви цією сесією хочете ввести фахівця в комунальну форму власності до... Так вас, Ірина?
Так, так.
Я десь все пояснила, може, Ірина Степанівна ще щось доповнить.
Ні, ну то згідно законодавства ми це мусимо зробити, а два фахівці, дві постанови говорять про те, що одна буде, субвенція буде надаватися з державного бюджету, правда, там ще чітко не прописано, як там буде платитися їм заробітна плата, бо за законодавством вони мають дві надбавки, ввели їм по 50% і мають посадовий оклад, там є чотири, ну, людину можна прийняти на чотири, так якби, посади. Є просто фахівець, є провідний фахівець, є першої категорії, другої категорії, без категорії і провідний фахівець. Там залежить від того, якщо людина буде мати 5 років стажу, то вона може йти, але таких людей нема, що працювали в такій системі 5 років мали стажу, то на провідного фахівця точно не піде, а там від 2 років, там від 1 року, як
Ну, там є так, там є порядок прийому, там є взагалі
Там є порядок, так. І там написано ще про премію, яка поки що законодавством не обумовлена. Вони хочуть 200% премії, але вони кажуть, що на сьогоднішній день законодавство допрацьовує це питання, звідки премія буде платитися, бо не обумовлено, що вона платиться із субвенції.
Ну, йдеться про те, що першочергово ви повинні ввести в себе одиницю, яка, ну, не буде фінансувати
Фахівця, помічника ветерана.
Фахівця, помічника ветерана, який фінансування не паде на плечі міської громади. Так, прошу проголосувати за дану пропозицію, дане питання. Хто за? Проти?
Ти ще є тут?
Одноголосно.
Зайди на бюджетну комісію, тут хочуть тебе спитати за ті батареї.
Так, переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 28 жовтня 2022 року номер 2272 про затвердження переліку послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради. Центр надання адміністративних послуг.
Уляна Іванівна мала би доповідати. Її зона відповідальності.
Що, Уляна Іванівна мала доповідати? Я їй казав.
Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради.
Зараз, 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 зараз.
Що це ви так не підключили?
Уляна Іванівна мала доповідати. Вона, напевно, забула.
Добре.
Борисівна, напевно, її цей нові емоції дали.
Коли люблю спорити, то і візьму це на контроль, але в мене щось дуже багато.
Там додається до Люба Ярославівна, там додається до переліку послуг призначення разової грошової виплати до Дня Незалежності, бо у нас їх не було в переліку послуг.
У мене дуже багато контролю.
І додається внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, відомості та члени сім'ї чи опікуна пільговика, на яких поширюється пільга, там якась послуга по пільзі. Цих дві послуги додається ЦНАП.
Ще раз, яка перша послуга?
Призначення разової грошової до Дня Незалежності України. Тобто всі військові, хто має учасника бойових дій, вони до Дня Незалежності подають нас через ЦНАП документи, потім наші фахівці формують і дають пенсійний фонд на проплату тої одноразової допомоги.
У вас є розведена програма, ви розробили.
Я вже знаю.
Ми приймаємо документи.
Тобто хто звернеться, тому платять, а хто не звернеться, тому не платять.
Хто звернувся вчасно, подав всі документи. Так.
Можна?
Доброго дня вам.
Присідай, Володимир Анатолійович, зараз секунду. По цьому питанню ви зрозуміли. Додаються просто дві послуги. А Уляни Іванівни нема в кабінеті, так?
Я не бачив її, бо я з архітектури тільки.
А, окей.
Так, прошу проголосувати за дане. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 24 рік. Прошу.
Ну, вам подана інформація, ви вже всі ознайомилися. Це про внесення змін до міського бюджету на поточний рік, який був схвалений виконкомом. Цей проект передбачає спрямування, перше, трансфертів, які нам надійшли з обласного бюджету, інша субвенція в сумі 50 тисяч гривень, яка спрямовується на виплату одноразової грошової допомоги на поховання двох загиблих учасників війни. Також нам надійшла субвенція на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 1 мільйон 143 тисячі 300 гривень. Ну, це в основному йде на придбання дидактичного матеріалу. Також субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 1 мільйон 810 тисяч 100 гривень.
Алло. Алло. Дозвольте питання організації завдання. Я смс ваш.
Спрямовуємо перевиконання дохідної частини спеціального фонду міського бюджету, це кошти, які надійшли від продажу землі в сумі 900 тисяч гривень, і перевиконання загального фонду міського бюджету в сумі 3 мільйони 147 тисяч 800 гривень.
Я про що всі? Завтра візьму. Угу. А, давай, давай пиши син. Будеш варити, пішли
І спрямовуємо міській раді на заходи програми надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади в сумі 200 тисяч гривень.
Що дуже просто. Говори з свою.
Комунальному підприємству «Комунальник» на загальну суму 2 мільйони 614 тисяч гривень.
Ні, не дав, що можна.
З них 898 тисяч гривень на виплату зарплати, 93 тисячі гривень на ремонт стічного колектора по вулиці Степана Бандери, 6 тисяч гривень на придбання пластикової вагонки, 1 мільйон 487 тисяч гривень на реконструкцію системи електропостачання насосної, встановленням резервного автономного джерела сонячної станції, 130 тисяч гривень на виготовлення містобудівної документації, тобто на детальний план території для будівництва об'єкта сортування твердих побутових відходів та їх тимчасового зберігання по вулиці Вовківська.
Антон
Сектору культури та туризму 34 тисячі 100 гривень на надання послуг у сфері створення, формування, ведення, використання страхового фонду документації і послуг навчання з питань пожежної безпеки. Відділу освіти, сім'ї і молоді спрямовуємо кошти на загальну суму 1 мільйон 99 тисяч гривень, 700 гривень. З них 127 тисяч 700 гривень на співфінансування субвенції з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». 100 тисяч гривень на проведення спортивних заходів по волейболу, 872 тисячі гривень для загальноосвітніх шкіл. З них 100 тисяч гривень на придбання крісел і 200 тисяч гривень для спортивного інвентаря. 425 тисяч гривень Борщівському НВК номер 3 на придбання шкільних столів і стільців, посуду, інвентаря, обладнання для харчоблоку, для облаштування робочого місця інваліда другої групи, вчителя предмету захист України і для придбання інтерактивної дошки осередку захисту країни. 147 тисяч гривень Глибочицькій гімназії на придбання металопластикових вікон і витяжки в харчоблок. 100 тисяч гривень на виплату зарплати, з них фінансовому відділу 60 тисяч гривень і відділу економічного розвитку, інвестиційної діяльності та соціального захисту 40 тисяч гривень. Також здійснюємо перерозподіл коштів, які подані нашими головними розпорядниками коштів, як по бюджетних програмах, так і в кодах економічної класифікації. Економії коштів по зарплаті та нарахуваннях на неї на загальну суму 1 мільйон 445 тисяч гривень, з них по бібліотеках 200 тисяч гривень, школі мистецтв 345 тисяч гривень, дошкільних закладах 300 тисяч гривень, загальноосвітніх школах 300 тисяч гривень, позашкільному закладу 200 тисяч гривень і центру професійного розвитку 100 тисяч гривень. Спрямовуємо на виплату заробітної плати працівникам КП «Комунальник» 1 мільйон 50 тисяч Гривень, працівникам будинків культури 100 тисяч гривень, бухгалтерії сектору культури 50 тисяч гривень, апарату відділу освіти, сім'ї і молоді і спорту 100 тисяч гривень, централізованій бухгалтерії відділу освіти 100 тисяч гривень, школі мистецтв 45 тисяч гривень на придбання вентиляційної системи в хореографічний зал. По відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту кошти в сумі 100 тисяч гривень перерозподіляємо з загального фонду на спеціальний для придбання трьох комп'ютерів для бухгалтерії відділу. Також ми зменшуємо асигнування на оплату за природний газ для закладів дошкільної освіти в сумі 650 тисяч гривень і спрямовуємо на оплату за природний газ загальноосвітнім школам на відповідну суму. У мене всі зміни.
Прошу.
Ці 1 099 000 на освіту, то це вони із того мільйона 143 тисячі субвенції, чи я неправильно зрозумів?
Ні, ви неправильно зрозуміли. Ми субвенції даємо 1 мільйон 810 тисяч 100 гривень, яке йде на продукти харчування.
На харчування.
Це зовсім інакше.
Ясно. І запитання по комунальному, по сонячних батареях.
Про сонячні батареї.
Я так розумію, що це в військовому містечку та насосна і то, що ми раніше і проекти, і все решту.
Так.
А яка потужність обладнання тої насосної?
Значить, 25 кВт. Ми кладемо цю СЕС потужністю 25 кВт. І, значить, будуть також там і акумуляторні батареї десь на 50 кВт, на 60, щоб могли насоси працювати не менше 3 годин без.
Ні, я маю на увазі потужність обладнання насосної.
Потужність 16 кВт. Три насоси мають 16 кВт, але це взято з запасом, тому що в зимовий період, відповідно, цих 25 кВт сонячних батарей не зможуть дати 25, а орієнтовно 11-12, що достатньо для роботи двох насосів. Підтримувати там тиск в системі і тому подібне. З акумуляторами все як має бути. Орієнтовна вартість.
Тобто там прораховано і то, що насоси при запуску беруть ще якраз більше.
Діло в тому, що там стоїть автоматика, Андрій Мирославович, і там якось я не є технар, але пуск насосів ну, повільно, повільно проходить, тобто не бере цих 30% цих пускових струмів.
Тобто це все прораховано.
Так, це все прораховано.
Що на ту потужність, яка є встановлена насосною, то того обладнання вистачає, щоб і зимою, і літом забезпечити.
Так, вистачає. Так. Так, що, так, ну скажімо, я можу скажу більше. Скажімо так, зимою Цього обладнання, ну, впритик. Тобто, якщо воно буде, ця сонячна станція буде давати 11 кВт, це буде достатньо тільки на два насоси. Ну, тобто воду буде давати, але не під таким тиском, як це. Але діло в тому, що будуть ставитися інвертора, де можна, ну, фактично воно буде йти від акумуляторних батарей, але тут ставиться інвертора, якщо такі інвертора, що якщо не буде достатньо сонця зимою, то акумулятори будуть заряджатися від основної мережі електричної, тобто все обладнання мало би працювати.
Накопичувач. Ми
І такі інвертори будуть такі інвертори, що буде ну, це обладнання де може працювати і від зовнішньої мережі, від акумуляторних батарей.
Ну, добирати потужність із зони.
Прошу, так. І плюс до того, що може підключатися дизельний генератор. Тобто це дійсно є резервне таке живлення, ну, на всі випадки.
А коли вже початок будівельних робіт?
Ну, зараз проектно-кошторисна документація на експертизі. Коли буде вже готова проектно-кошторисна документація,
Та ж тендер вже
ні, це не буде йти по тендеру, бо це десь там до 1,5 мільйона, там буде прямого договору.
Тут нового року воно буде стояти вже, так?
Так, ну, це є це. Чому ми на це пішли? Тому що є багато листів із обласної адміністрації, розпорядження там обласного голови, ну, військової адміністрації, районних і так далі, щоб громади ставили такі резервні живлення на об'єкти інфраструктури.
Це там на всіх об'єктах комунальних.
Так.
Так, щоб воно десь стояло.
Таке питання, щоб всі там школи йде далі. Ясно, все там
Дякую.
Ще одне питання в мене є по волейболу. Ми на волейбол виділяємо 100 тисяч гривень, так?
Так.
А хтось може доповісти, як правильно має бути зареєстрована команда? Бо наскільки ми знаємо, що оці гроші ми виділимо, але вони використатись не можуть. Хто це може доповісти?
Так ми відділу освіти виділяємо.
Ми відділу освіти виділяємо, але...
То значить діти на змагання чи як? Чи я неправильно зрозумів?
Ні, є команда зареєстрована в Борщові.
Ні, ну це йде це йде, ну, тобто ці гроші йдуть по програмі, але тут вони можуть використовуватися і командою, яка буде представляти Борщівську ОТГ, тобто на змаганнях.
Я запитую.
Тобто всі команди, які представляють Борщівську громаду, ті команди можуть фінансуватися також. Це
Валерій Степанович, у нас на сьогоднішній день тільки є одна команда ФК «Олімп», яка заявлена, правильно? Вона може фінансувати свою програму чи не може? От я за це просто хочу питатися.
Якщо це команда Борщівської ОТГ, то може.
Вони зареєстровані, вони подали документи на реєстрацію, їм присвоюється код, вони є офіційна громадська організація, спрямування спортивні ігри, і їх зареєстровують в четвер, так? В четвер їм присвоюють ідентифікаційний код, і ми, і якщо це йде через відділ освіти, то так.
Да, завтра. Тобто їм казна буде пропускати гроші, правильно? Я за це питаюся.
Команда Борщівської ОТГ, все, значить має повне
Вони
Все, я за це.
право.
подають всі документації, заявочні аркуші, а Документи на гравців, положення, регламент гри. І згідно тих документів, які вони подали, ми можемо їх фінансувати.
Все, я за це спитав, щоб вони просто потім, щоб ми зараз не виділили гроші, і ті гроші десь там просто не стояли.
Ні, ні, вони стояти не
От я за це хотів сказати, все.
Ну, все через на
будуть.
Ура.
карточки, все йде, все. Вони звідти дають.
Дякую всім.
Вони звідти дають.
Ну, все, дякую. Став на голосування. Став на голосування.
Голосуємо.
Став на голосування.
А, ставлю, чекайте, бо я вибачаюся. Хто за дане? Хто за? Проти? Утримались одноголосно.